Дивимось сьогодні Михайлівку Запорізької області. Запитання було таке: дякую за ваш труд. Подивіться, будь ласка, Михайлівка Василівського району Запорізької області, як пройде деокупація. Запитання від Крістін UK. Сподіваюсь, вірно прочитала. Сьогодні 11 листопада, 18:25. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дивимось, як пройде деокупація Михайлівки. Колода перетасована. Я при вас витягую карти, щоб ви все бачили. Коли в мене є можливість, я записую зі штативом, коли немає, то я записую так відео, і карти вже виложені, тож я сподіваюся, що ви розумієте, яка ситуація. Так, деокупація Михайлівки, як пройде? Так, що тут дивимось? Трійка пентаклів, робота йде, працюють українські ЗСУ, сила. Що ви думаєте? Військовим шляхом вже колода про це показує. Дивимось. П'ятірка кубків, дурень, тут ієрофант, паж кубків, четвірка пентаклів. Дуже вони тримаються ось за області, які біля води. І тут у нас смерть. Тут не випало таких карт, знаєте, як зовсім руйнування. Тут випало військовим шляхом на дні колоди. Ось тут сила в нас, бачите, сила, далі місяць, паж жезлів, вежа, все-таки є. Руйнування є, і зараз там окупанти отримують під п'яту точку, щоб їх звідти вигнати. Вибухи там є на військових об'єктах, де вони там кучкуються, ці росіяни. Але ось дивіться, по пажу кубків і поряд четвірка пентаклів, бачите, вони дуже вчепилися за цю територію, дуже вони не хочуть її віддавати. Тут жадібність в квадраті, в кубі, я не знаю, в якійсь ступені вони вважають, що ось ці області біля води, це їм шанс, кудись щось далі просуватися, вони не хочуть. Але ось, бачите, тут смерть. Смерть в цій колоді взагалі така страшненька. Бачите, тут хтось завод, псується море цими відходами, і смерть страшна, і давить ось це дитя. Але ж, бачите, вона вагітна, ось це може придушуватись, але нове буде народжене. Тобто Ось те, за що вони тримаються, воно буде покинуто, при цьому прийде кінець. Ця колода дуже жорстко показує завжди. І ось тут, бачите, ведеться робота трійка пентаклів для того, щоб була вісьмірка кубків, для того, щоб вони зробили жест доброї волі і пішли звідти. Бачите, ось відлюдник. І 9 жезлів вони все-таки відстоюють, але вони підуть звідти. І дивіться, по цій колоді, я думаю, що для них створиться таке якийсь стан обнулення. Вони там будуть наскільки вже розбиті, що їм прийдеться звідти кивати п'ятами. Можливо, їхнє керівництво скаже, давайте звідти вже давайте драпака, тому що ви повністю там будете знищені. П'ятірка кубків – це карта втрат, і ось шут у нас – це також карта обнулення. Обнулення і великі втрати. І по Єрофанту їм, можливо, скажуть звідти кивати п'ятами. Давайте подивимось. Так, щоб зберегти ресурси. О, бачите, випала карта перевернута, при тому, що вся колода карти в прямому положенні. Бачите, ось тут десятка жезлів, вона коли пряма, це важко, обстріли могли б бути, але ось тут вона перевернулася, і це поряд з дев'яткою пентаклів, то це значить, що їм буде надана вказівка для того, щоб зберегти ресурси, щоб їх повністю там не знищили, не було обнулення, їм, ось цим окупантам, буде надана вказівка звідти виходити. Але ж, звісно, перед цим буде ось сила і буде ось смерть. Смерть у цій четвірці пентаклів, вони звідти спочатку вони там отримають силовий удар, буде розгромлено все, що можна, а потім, щоб зберегти хоча б рештки ось цих своїх ресурсів, їм буде надана вказівка звідти йти. Побачимо, як відіграється розклад. Деокупація, звісно, буде, і цьому і вищі сили будуть сприяти. І, звичайно, керівництво країни нашої буде прикладати всі зусилля для того, щоб обнулити цих окупантів. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, кому сподобалось. Вдячна за ваші коментарі. До нових зустрічей!